Консультації. Ми будемо розглядати це питання.
Палити дровами знову вигідно. Європейські і вітчизняні компанії пропонують Україні замінити природний газ біоенергетикою. За оцінками Європейсько-української енергетичної асоціації, країна може заощаджувати до шести мільярдів кубометрів блакитного палива на рік, спалюючи дрова, солому або biogas. А цього добра за рік в Україні накопичується понад тридцяти мільйонів тонн. Використовуючи зелену енергетику, приватні і державні компанії зможуть витрачати на енергоносії в п'ять разів менше.
Енергії в дровах приблизно в три рази менше, ніж в газі. Тобто, якщо ми триста гривень помножимо на три, ми виходимо на рівень десь дев'ятсот гривень за еквівалент тисячі кубів газу. Тобто, коли ви починаєте палити дрова, ви е, платите за газ приблизно в п'ять разів менше, ніж ви би платили як комерційна організація чи бюджетна організація.